Ця виставка є співпрацею Муніципального мистецького центру та Бюро спадщини. І в співпраці з командою KARP Restorer ми зрозуміли, що ми горимо за одні й ті самі речі, за збереження, за реставрацію, за те, щоб забрати цей радянський рудимент, який тільки зашкодив Львову в плані стін, стель і всього, що є навколо. І виявилося, що Василь є таким унікальним чоловіком, який працює з темою трансферів. І вони можуть бути проекспоновані як окремі об'єкти в галерейному просторі. І ми залюбки надали простір і наші ідеї, і наші знання, і вміння створювати виставки для того, щоб ці трансфери тут продемонструвати.
Коли ми говоримо про виставку, яка відбувається зараз в муніципальному мистецькому центрі, то її можна розцінювати під багатьма різними кутами. По-перше, ми всі останні 5, може більше, 10 років говоримо про збереження спадщини. Це дуже конкретний приклад того, як цю спадщину можна зберігати. Її можна зберігати, нерухомі речі можна робити рухомими і зберігати на таких площинах, які ми називаємо трансфери. Другий момент, ми знову можемо акцентувати на важливості і цінності тих речей, які лежать нібито за закритим шаром. Шаром нового, старого, не дуже старого ремонту. І це важливо, тому що Львів – це як айсберг. Те, що ми бачимо згори, зовсім не обов'язково те, що він є насправді. І от, власне, Василь Карпів і KARP Restorer якраз зробили, напевно, вперше в історії Львова, бо я не знаю інших аналогів, виставку, де саме показують свою реставраторську діяльність в форматі перенесення стінописів і стель в окремий простір як твір мистецтва. Львів тепер не просто перетворюють на євроремонтне місто, а бережно ставляться до фасадів, інтер'єрів, деталей інтер'єру. І тим самим зберігають і інтерпретують спадщину, роблять її знову модною і поєднують її, звісно, з сучасністю.
На даний момент ми маємо місто, яке багате великою кількістю пам'яток культурної спадщини, і, власне, реставрація цих пам'яток є дуже важливим завданням для нашого покоління. Нашою виставкою і освітньою програмою ми хочемо спонукати мешканців до того, щоб вони переусвідомлювали ці роботи, які вони хочуть провести в пам'яті. Адже ми часто бачимо про те, що мешканці історичних будівель, купивши нерухомість в історичній будівлі, вони намагаються провести євроремонт, поміняти історичні вікна, історичні двері і зробити тут звичайний євроремонт. А цією виставкою ми хочемо їх спонукати до того, щоб вони переосмислили це, і коли вони приступають до робіт в історичних будівлях, щоб вони зверталися до фахівців, щоб ці фахівці їм надавали рекомендації, як це робити. Ну і освітня програма покликана для налагодження комунікації між реставраторами і мешканцями, адже багато мешканців мають ряд питань, які їм важливо задати фаховим спеціалістам і отримати відповідь.
Основна мета нашого проекту – це показати приклади та методи збереження культурної спадщини, а в даній ситуації це твори мистецтва монументального характеру, які ми консервуємо та зберігаємо. Один з важливих пунктів нашої філософії – це максимально автентично консервувати об'єкти монументального мистецтва, консервувати їх та показувати суспільству як елементи історії, яка проходила крізь певні століття.